Вітаю, друзі! З вами програма «Доступно» з Оленою Страхович. І сьогодні гостем нашої студії буде кандидат історичних наук Лілія Білоусова, яка зараз знаходиться у Швейцарії на запрошення Базельського університету і входить до складу дослідницької групи історії нашого міста. Давайте почнемо нашу розмову саме з подій, які відбувалися у всьому світі, можна казати, на цьому тижні. Я маю на увазі День Незалежності країни, День Незалежності нашої країни, України. Розкажіть, будь ласка, от як це відбувалося саме в Швейцарії, бо ви були свідком цих подій. Я розумію, що такого, як в цьому році, не було там ніколи. От як це було?
Так, це була надзвичайна подія. Ну, я почну із Базеля, де я, власне кажучи, приймала участь у цьому заході. Тут є Базельський осередок українців, і це більше тисячі українців, які сюди приїхали. І от всі у цей день зібралися на одному з мостів Базеля і вишикувалися в такий живий ланцюг. Дуже гарно, дуже було красиво, дуже було, ви знаєте, це дуже всі хвилювалися, і всі вітали один одного, і всі стали по обидва боки цього мосту. І ми бачили, які раді були також і швейцарці, тому що вони проходили повз нас і кричали «Слава Україні!». Цього дня і президент Швейцарії в своєму твіттері висловив солідарність українцям, які знаходяться і у Швейцарії, і також висловив впевненість, що і надалі будуть надавати допомогу. А сьогодні в Швейцарії громада дуже велика, це понад 60 тисяч осіб, переважно це жінки, і це молоді жінки, і діти. Небагато є, невеликий відсоток людей поважного віку, це батьки, яких повивозили діти. І таким чином ця громада, вона адаптується. Уже 6 місяців, можна сказати, пройшло. І спочатку, коли я, наприклад, приїхала 3 місяці тому, то я читала такі статистичні дані, що дуже важко знайти роботу, і тільки 267 українців віднайшли роботу. А сьогодні вже інакша ситуація. Вже ми бачимо, що 10% українців знайшли роботу, і це робота в основному у ресторанній галузі, також у галузі освіти, у галузі різних сервісів, у галузі IT-технологій. Тобто українці продовжують адаптуватися доволі успішно.
Що стосується діточок, то було дуже цікаво подивитися на них учора, які малювали прапори, малювали на асфальті малюнки жовто-блакитні. Це такі маленькі патріоти українці, які знають гімн, які знають українську мову, які знають англійську мову. Учні, які пішли до школи, мають дуже багато цікавих прикладів, як вони прекрасно адаптуються, а деякі вже навіть перейшли і в німецькі школи. І це зовсім небагато часу пройшло.
Угу.
Всі гарно спілкуються англійською мовою. Ну і вивчають німецьку.
Ну, мені здається, да, мені здається, що для Європи і взагалі для Швейцарії володіти багатьма мовами – це, ну, майже норма. В цій країні розмовляють і французькою, і англійською, і німецькою. А кажіть, будь ласка, ось на ваш погляд, ну, ви вивчаєте ці стосунки між Україною, ну, зокрема Одесою та Швейцарією вже багато років. Що змінилося по відношенню до України, українців, до нашої історії, до нашої науки, до наших людей? Що змінилося ось за ці півроку?
Знаєте, українці згуртувалися, об'єдналися, українці відчувають себе єдиним народом. Це дуже помітно було навіть 24 серпня, коли розмовляли різними мовами. Знаєте, звучала і російська мова, звучала і англійська, і німецька, і прийшли також і друзі швейцарські, і відчувалося, що це моноліт, що це єдиний народ, що це люди, які хочуть достойно представити Україну у Швейцарії, які хочуть бути корисними у Швейцарії, яких не дуже влаштовує статус біженця, він влаштовує, всі дуже вдячні, але хочуть інтегруватися в європейську країну і хочуть показати себе з найкращого боку. І це відчувається, що Україна стала єдиною. Це реально на практиці так.
І це бачать, я розумію, це бачать самі європейці, до родини яких ми пропонуємо увійти. А ось як от ви ж ви спілкуєтесь по більшості, я розумію, так, з науковою спільнотою. Що відбувається? Ось розкажіть, насамперед, розкажіть про ваш проєкт, на який саме запросили вас в Швейцарії, тому що це дуже цікаво, як це відбувається зараз.
Ну, мабуть, треба починати з 2018 року, коли до нас в Одесу приїхав відомий швейцарський історик, він уже автор багатьох книг, молодий історик, доктор Борис Белге, який працював в архівах і бібліотеках Одеси, не тільки Одеси, і мене тоді дуже здивувала його тема – це історія Одеського порту, Одеський порт.
Угу. Угу.
Якраз Одеський порт досліджували і грецькі історики, і чому ж така увага до Одеського порту? Але він ще тоді сказав, що Одеський порт має величезне стратегічне значення.
Угу.
І сьогодні, як ніколи, ця тема здається актуальною, тому що ми бачимо, що до Одеського порту прикута увага усього світу.
І ми зрозуміли, наскільки ми важливі, Одеса, одесити, наскільки важлива в Україні ця економічна структура, Одеський порт. І хоча в не найкращому, як то кажуть, стані економічному він знаходиться, але сьогодні вивозиться зерно, вивозиться, можна сказати, рятуються люди Африки і всього світу від голоду. І ми самі зрозуміли, наскільки ми важливі. Ми знаємо, що який величезний відсоток пшениці вивозиться з України, кукурудзи, соняшної олії, соняшникової олії. І сьогодні от це дуже актуальна тема. А що стосується мене, то якраз мене він і запросив до свого проєкту. Тобто у нас абсолютно різні проекти, але вони співпадають. Це проєкт в структурі Одеського порту «Одеська митниця», і моя тема – це історія Одеської портової митниці в таких аспектах, як імпорт, експорт сировини і товарів, це співпраця із консульствами, це дипломатична лінія, це також буде висвітлена міграційна складова, тому що свого часу, коли Одеська митниця портова тільки почалася, це 1795 рік, а фактично раніше, 794 рік, то якраз це був такий хаб для величезної міграції народів європейських, які саме через Одеський порт прийшли на південь України.
Ось. Угу.
І не тільки через морські кордони, але й через сухопутні кордони, через Одесу.
О, Лілія, Лена, можливо, я трохи вас перерву, бо дуже цікаво, мені здається, знаєте, дуже цікаві історичні паралелі, бо таке враження, що Європа зараз віддає свої борги, бо у 18 сторіччі Одеська земля приймала їх, тобто приймала взагалі швейцарців, а зараз Швейцарія приймає наших переселенців, наших людей.
І, звичайно, контрабанда.
Чи є ось тут така паралель, чи мені так здається?
Насправді дуже багато паралелей, і, ви знаєте, якщо в першій половині 19 століття європейські народи прибували до нас, то в кінці 19 століття дуже багато емігрували в інші країни.
Угу.
Це теж такий цікавий міграційний процес, він досліджується і досліджується, і багато ще аспектів не досліджено. І сьогодні, звичайно, ці зв'язки, вони працюють, тому що коли швейцарці не так багато знали про Україну до війни.
Угу.
Вони знали, але таких великих якихось проєктів, можна сказати, і не було. Зараз працює в Базельському університеті проєкт, який запровадив факультет гуманітарних і соціальних наук. Він встановив такий фонд для українських вчених, які знаходяться у зоні ризику.
Угу.
І коли я приїхала, це було 3 місяці тому, то у цьому проєкті брали участь 18 вчених. Це не тільки історики, це і психологи, і лікарі, і архітектори, і соціологи, і філософи, і фізик один є. Тобто от так 18 осіб, 18 вчених. Але йде ротація, хтось від'їжджає, хтось приїжджає. Поки що ці стипендії на півроку, хтось отримав на рік. Але вже сьогодні факультет, який збирав нас не раз, я, наприклад, на факультеті історичному, моя така стипендія, всі ми отримали наукові стипендії і маємо таку унікальну можливість продовжувати свої наукові розробки. І для цього створені абсолютно всі умови. Ви знаєте, мені дуже, я вдячна за все. Це такий університет, якому дуже традиції давні. Він заснований 1460 року. І за ці майже 6 століть величезні традиції склалися. Університет великий, в ньому навчаються понад 12 тисяч студентів. Це державний університет, але на платній основі. Не така висока плата, як можна було би очікувати, це десь 2000 франків на рік. І студенти учаться з великим, з великим задоволенням. Просто те, що я побачила, і те, що мене дуже вразило, те, що студенти цікавляться насправді. Я приїхала у період канікул, але бібліотека була повністю заповнена. Там не було просто місця, де можна було притулитися. Це все були студенти, які працювали, писали. Я знаю, що є студентські клуби, які вони відвідують, вони читають книжки, а потім збираються і їх обговорюють. Ніхто їх не примушує, це вони роблять це самі з великим задоволенням. Тобто тут така атмосфера панує, тут хочуть навчатися.
Лілі, кажіть, будь ласка, ось ви вже говорили, що зараз ну, дуже велика цікавість до історії України, взагалі до України, і навіть серед молоді, серед тих студентів, хто залишається. А чи багато, можливо, ви стикалися з українськими студентами, які навчаються в вузах? І взагалі, ось коли ми зараз говоримо, коли ви зараз говорите про історію України саме в Швейцарії, ось чим цікавляться, чи ось та мода, як вона впливає на ваші саме наукові розробки? Можливо, до нас скоро приїдуть там цілі делегації істориків з Базеля чи з інших країн вивчати.
Так якраз, вибачте, якраз такі плани і були.
О.
Тому що завідуючий кафедрою і доктор Бенджамін Шенк, який якраз спеціалізується на східноєвропейській історії, який дуже добре вивчав і історію Росії, і почав зараз вивчати історію України. І в них і був такий проєкт. Минулого року вони планували до війни приїхати в Одесу. А в 2019 році він відвідував Арсенал Київський, і саме там ми познайомилися, і там ми представляли, була така наукова панель, де ми ну, якраз тоді такі перші були напрацювання за темою українсько-швейцарських зв'язків. І він там мав доповідь, і я там якраз мала доповідь, і це йшло по лінії наукового товариства історії дипломатії міжнародних відносин. І доктор Ірина, професор пані Ірина Матяш також там мала доповідь. І ми тоді ще познайомилися, і це все було під егідою посольств. Посольство України в Швейцарії, посольство Швейцарії в Україні. І потім відбулося дві конференції вже в Швейцарії, ви знаєте, нас тоді запрошували, вже по матеріалах конференції видавалися книжки, дві книжки вже видані, і третя готується вже англійською мовою.
Угу.
І це буде більш доступний ресурс для швейцарців і для швейцарських вчених, тому що, ви знаєте, це проблема українська мова, яку вони вивчають тут. От я вже стикалася з
Але все ж таки вона ще не дуже зрозуміла для них, я розумію.
Да, я вже стикалася якраз з такими людьми, які вже знають українську мову і можуть вільно спілкуватися, але це все в процесі.
Да.
І тому це все, звичайно, буде тільки розвиватися. І ми тут для того, щоб представити Україну найкраще. І буде така у нас можливість уже у жовтні, коли це будуть колоквіуми. Поки що студентів я не бачила, тому що коли приїхала, це вже був кінець навчального року. А зараз починається з 15 вересня початок.
Угу.
І ми побачимо студентів, і вже 5 жовтня якраз із доктором Вельге ми будемо представляти наші проекти, і буде якась дискусія.
Пізніше.
От тоді ми побачимо, наскільки цікава ця тема швейцарським студентам і що вони хочуть від нас почути.
І швейцарським науковцям. Лілі, кажіть, будь ласка, а ось зараз за цей час чи вдалося вам знайти нові імена чи історії швейцарців в Одесі, ну, тобто, чи одеситів в Швейцарії, які нас поєднує, те, до чого тут, ну, можна казати, руки не доходили, чи не було якихось документів? Як просувається ваше дослідження?
Знаєте, є така можливість, тому що тут я познайомилася із різними ресурсами. От, наприклад, бібліотека, ГАУ-бібліотека, головна бібліотека університету Швейцарії, яка заснована дуже давно, це давня бібліотека, найстаріша, можна сказати, в Швейцарії.
Угу.
І мені от таку карточку вручили, зараз я вам її покажу. От. І ця карточка дає доступ до всіх ресурсів.
Угу.
Ви знаєте, це дуже дивна історія, тому що коли я прийшла в університет, університетську бібліотеку, і ознайомилася з системою її діяльності, я була дуже здивована, тому що ти повністю самостійно можеш все виконати, всі функції, які зазвичай робить бібліотекар. Тобто ти заходиш просто у сховище. Це взагалі для нас дуже <laughs> така дивина була.
Угу. <laughs> Так.
От, і там сховище буквально п'ятиповерховому і відкритому просторі. Там ходять студенти, викладачі зовсім вільно.
Угу.
Вони користуються там комп'ютерами, там не один комп'ютер, там є місця спеціальні прямо в сховищі.
Угу.
Ти дивишся, який індекс тої книжки, яка тобі потрібна, потім за схемою знаходиш, на якій поличці вона є, ти її береш, скануєш, просто що ти її взяв, і йдеш у читальний зал і там працюєш. Якщо ти хочеш відсканувати цю книгу, то це також все робиться самостійно, абсолютно безплатно.
Угу.
Ти скануєш, вводиш свою електронну адресу, і цей скан тобі приходить на твою електронну пошту.
Угу.
Будь ласка, працюй, всі умови. І, власне кажучи, тут ця програма Zotero, з якою я познайомилася, яка величезні можливості є для укладання бібліографії. І тут якраз я і знайшла доповіді консулів різних країн про Одеський порт, і там також і митниця описується.
Угу.
Тобто зараз я якраз опрацьовую ці документи. Ну, крім того, в мене є і свої напрацювання, які багато років, колись в 95-му році ми видавали таку невеличку книжечку по історії Одеської митниці, але багато матеріалів ми тоді не опублікували і не ввели в науковий обіг. Сьогодні є можливість і старе згадати, і нове знайти, і зробити якусь роботу гарну.
Угу.
<laughs> Мені так здається.
Ну, знаєте, коли ви розповідаєте про їхню бібліотеку, здається, що ну, це до чого ми прагнемо, щоб саме такі міста вони були, ну, не тільки модними, щоб туди приходили люди різного віку, щоб ніхто за тобою не слідкував. Там. Я розумію, що там ніхто не як побоїться, що хтось там пошкодить цю книгу чи винесе її. Тобто це таке місто, ну, я не знаю, можливо, науковий хаб, чи як? От як взагалі роблять науку в Європі?
Так.
Ось що ви для себе нового відкрили, бо ви багато, ви в Штатах були, в Європі багато. Ось чим відрізняється Швейцарія в цьому випадку?
Тут Швейцарія – це дуже вільна країна. Я ж кажу, тут все, ти повинен все зробити самостійно. Тут це дуже вітається, коли ти самостійно, тобі дали умови і використовуй їх, як ти тільки можеш, на повну програму використовуй всі умови.
Угу.
Мені, наприклад, подарували таку величезну папку, В якій дуже багато різних даних. Тобто ти можеш зайти на такий ресурс, ти можеш зайти на такий ресурс, які там будуть івенти, які будуть події, наукові, ненаукові. От зараз починається навчальний рік, і це буде дуже багато різних подій, коли це все ти не для себе робиш, і що ніхто не бачить і ніхто не чує, а ти повинен розказати, що ти робиш. І цим насправді цікавляться. І мені цікаво, чим займаються мої колеги, і вони з задоволенням це розказують. І так сказати, і їм цікаво, чим ти займаєшся. Україна їм дуже цікава. І вони самі визнають, що не так багато знають про Україну і хотіли би знати набагато більше. І от таким чином це постійні дискусії. Тут, ви знаєте, тут не просто прочитав лекцію або зробив якусь доповідь.
Угу.
Це обов'язкове обговорення, живе спілкування. І не було жодного випадку, коли б я не прийшла, допустимо, в університет, мені не задали таке питання, як просувається твоя робота, що новенького <laughs> віднайшли.
Угу.
Ми дуже часто спілкуємося і обговорюємо все. Ну і ще таке бажання, ви знаєте, у всіх бажання вчитися.
Угу.
Це всі якось з задоволенням навчаються.
Це природньо для швейцарців все взагалі? Да.
З задоволенням навчаються, приймають участь у конференціях різних. Все це робиться якось, ну, наприклад, я би нашим українським студентам побажала цього бажання вчитися. І не просто там відсиджувати і платити гроші за диплом, а дійсно набувати знання.
Угу. За корочку. Угу.
І умови всі є. Хочеш в бібліотеку йди, йди в архів. Не обов'язково йти в архів, тому що дуже багато оцифровано. Оцих оцифрованих ресурсів, вони дають тобі можливість просто настільки комфортно працювати і економити свій час.
Ага, то. Угу.
І що ще в Швейцарії дуже цікаво, те, що ви не повинні багато працювати. Тобто, якщо ви працюєте, це напружено, це 8 годин, але після цього таку ж увагу величезну приділяється відпочинку.
Що це?
Тому що якщо ти не відпочив, ти не можеш працювати з віддачею. Тобто це настільки ж важливо, як і робота.
Так, Лілія, я не зрозуміла. Тобто як, день працюємо, день відпочиваємо, чи як? Скільки днів на тиждень вони працюють?
Ну, вони працюють, ви знаєте, працювати можна і в бібліотеці, працювати можна і вдома, такого контролю, скільки ти працюєш, але є якісь дедлайни, коли ти повинен результати своєї роботи представити.
Угу. Ага.
А там, де ти працюєш, це нікого не цікавить.
Угу.
Головне, щоб ти підготував лекції, підготувався до колоквіуму, щоб ти провів це на високому рівні. Адже Базельський університет, він входить до десятки найкращих університетів Швейцарії, а також це 300 університетів світу, він також входить за якістю викладання.
Угу.
І за цим якраз слідкують. Тобто, якщо ти нічого не робиш, якщо ти не підготувався, то це буде дуже Як то якось видно, і <laughs> треба працювати, і всі це розуміють, але й відпочивають.
Мгм.
І це дуже неформальні відносини між викладачами і студентами, між молодими колегами і колегами старшого віку. То дуже часто запрошують у гості, організують якісь неформальні такі зустрічі, де можна і випити коктейль, і щось таке поїсти, і якраз і спілкуються теж на тему роботи. Це такі робочі зустрічі, але вони неформальні.
Мгм. А як вообще?
Так що свобода і демократія – це як у всій Швейцарії, це, може, основні принципи і в науковій діяльності.
Да. Мгм. Лілію, кажіть, будь ласка, от цікаво, бо Швейцарія для багатьох з нас, ну, це була до останнього часу дуже закрита країна. Вони не дуже так були раді, там, ну, я не говорю про біженців, навіть туристам, але ось які швейцарці в побуті, наскільки вони гостинні, наскільки вони відкриті до спілкування, наскільки вони, ну, я не знаю, щирі, ось і ваше так, відчуття від цього.
Ну, мені здається, що це трошки хибне таке уявлення про Швейцарію, яке про дуже закриту країну. Ну, наприклад, такі факти, що 23% населення, наприклад, Базелю, це іноземці.
Мгм.
І так само і студенти. 23% – це чверть студентів, це іноземці. Тобто це не говорить про закритість. Що стосується біженців, то у Швейцарії надзвичайно великий досвід прийняття біженців.
Мгм.
І емпатія – це у них просто в натурі. Це співчуття до людей, які постраждали внаслідок якихось, ну, таких от, як у нас війна, так це взагалі.
Мгм.
І всіх, кого я тут бачила, і це починається з середніх віків. Ви знаєте, коли ми приїхали, нам прочитала історик Таня Попович, доктор науки, яка прочитала дуже цікаву лекцію і провела екскурсію. І якраз там прозвучала така дивна для мене історія, коли ще у середніх віках, коли французи емігрували через різні політичні негаразди у Франції, і коли вони прибули до Швейцарії, то дійсно люди не були дуже задоволені. Але потім, коли французи заснували тут фабрики для мануфактури різні, коли вони показали, що таке французька мода, що таке французькі парфюми, що таке спосіб життя французів, то швейцарці дійшли висновку, що це дуже добре, що якщо ви стикаєтеся з іншими культурами, то ви можете в них багато чого запозичити.
Мгм. Мгм.
Якраз саме французи, вони зробили так, що у Швейцарії налагодились контакти з Індією. І ті фарби індіго вперше з'явилися дякуючи французам.
Мгм.
І, може, відтоді із середньовіччя почалася така політика, яка співчуття до біженців. І тут же знаходяться десятки міжнародних організацій, і Червоний Хрест, і ООН, там, і інші, які
Мгм.
різні громадські організації, які саме цим і займаються. Наприклад, Швейцарська солідарність – це організація, одна з багатьох, яка просто мільйони вже збирає на користь українців. Якщо спочатку я там читала, це було 30 мільйонів, потім сьогодні вже цифра це 89 мільйонів, які збирають вони, акумулюють, і потім через різні проекти, от 54 українських проекти, вони фінансують.
Мгм.
І це їх ніхто від цього не вимагає, це люди добровільно це роблять.
Мгм.
Я знаю такі конкретні історії, коли от мені якраз 24 серпня і розповіла жінка, з якою я познайомилася, що їм надала допомогу
Мгм.
жінка, яка володіє найбільшою фармацевтичною фірмою пані Швейцарії, яка називається Рош.
Мгм.
Це тут два величезних таких будинки стоять у Базелі, і Новартіс і Рош – це дві величезні фармацевтичні фірми.
Мгм. Мгм.
І от вона персонально займалася однією родиною, а це родина, яка складалася з 4 дітей, 2 жінок і жінки, яка старшого віку, мами їх. І от вона їх забезпечила всім, чим потрібно, аж поки вони не перейшли на цю соціальну допомогу і якось не адаптувалися.
Мгм. Мгм.
І це, власне кажучи, я коли приїхала, то в мене стипендія була з 1 червня, але я приїхала за тиждень, треба було подати на цей шутстатус. І от виникла проблема, де ж мені жити цей тиждень.
Мгм. Мгм.
І мене прийняла дуже чудова швейцарська родина, це Аня і Хайді, які допомогли мені в перші дні.
Мгм.
І ви знаєте, цей дім, їх будинок настільки гостинний, настільки все було зроблено, знаєте, будь-які побажання, будь-які потреби, вони виконувалися, і навіть просити не потрібно було. І повезли на екскурсії, показали своє прекрасне місто, в якому вони жили, це Арлесхайм.
Мгм. Мгм.
І відвезли мене потім, коли вже я отримала і квартиру, і стипендію, то мене особисто Аня на своїй машині відвезла і все зробили, і ми поїхали і закупили продукти. Тобто це ніхто про це не просив.
Ну, дуже чуйні такі люди, дуже, да.
Надзвичайно чуйні, надзвичайно, і вони і цікавилися історією України і знають дуже багато.
Чуйні, да. Мгм.
Ви знаєте, вони читають газети, вони в курсі справ. Ну, щось там трошки вони, може, і не знали, наприклад, борщ, але я зварила борщ і розказала їм, що таке український борщ, і він дуже сподобався, і це вже у нас така традиція.
Ага, ось, ви, я хотіла <laughs>
Ми зустрічаємося періодично і знаємо, що ми <laughs> цікаві один одному.
Мгм. Мгм. Так,
Багато чого розказувала, я їм про Україну, вони мені про Швейцарію.
ви навчили їх варити борщ? Чи ви навчили, так?
Навчила так.
<laughs> До речі, є продукти для борщу, чи можливо в Базелі знайти продукти, з яких можна справжній український борщ зварити?
Так.
Ну, вже тепер я знаю, де можна взяти те, що потрібно.
А ось, тобто є міста.
Одного разу в мене вийшов прекрасний борщ, іншого разу не дуже, <laughs> тому що якраз через продукти, але треба знати місця, все це є.
Лілі, я дуже дякую, що знайшли до нас час і за те, що ви робите для нашої країни і для нашого міста, <laughs> власне, в Швейцарії. Ну, а нашим глядачам я нагадую, що з вами була програма «Доступна» з Оленою Страхович, а гостем нашої студії була кандидат історичних наук Лілія Білоусова. До зустрічі!